<laughs> Давайте не ховайтеся. Знайомтеся з моїми підписниками. <laughs> Ба!
Ку-ку.
<laughs>
Я не Ніна, я Інна.
Ба, вас весь світ побачить.
Ініска каже. Інна, як, як тебе звати? Інна, Інна.
Представляйтесь, як я вас звать, хто ви, що ви, і де ви, і на що ви.
І на що я живу на цьому світі білому? Ну, може, сьогодні, завтра поживу, а може, вже ні, і скажи так. Що я тим допомогти не можу. Бо вже на кінці.
Ім'я, фамілія, отчество, дата народження.
Я тобі вже казала, вісімдесят третього чи сорок третього, я, як я не пам'ятаю вже, скажи, що вже не пам'ятаю.
Ви обманюєте, не обманюйте моїх підписників.
Ні, такого я тобі не скажу.
Кажіть, завтра приїдуть по вас.
Да?
Да, я, я, М,
Та куди заберуть?
І мішок грошей привезуть тобі.
Принесуть, привезуть по адресу мішок доларів.
О,
Тільки треба, щоб ви сказали ім'я, фамілію і дату народження, паспортні дані і все.
оце все. І оце і зразу мішок грошей.
І дай. І зразу кредит на пару мільйонів на вас візьмуть.
А, це може бути. <laughs> Це може бути, що кредит. Ой.
Давайте, розповідайте самі кращі моменти в вашому житті. Або ж самі гіркі.
Ого.
В моєму житті я тобі розкажу.
Ні хороших, ні поганих.
Давайте.
Було мені сім років, я їла тирсу, липу. <laughs> О, і що попало? Що попало? О, нас було дванадцять душ. Батько приїде з Києва з роботи, привезе отаку, не привезе, а виріже таку липу завтовшки. І ми ріжемо на такі кусочки пилкою насеред хати. О, і батько принесе за тиж, тиждень там робить, принесе пуд хліба, це шістнадцять кіл, це зерна якогось. І оце мати розчиняє, і там жменьку, а ще піде ми змелим на цьому, на жорнах. Я ще мала, не потягну ще тих жорен. А вони мене на стілець ставлять. Жер ти жреш?
Тягни. Тягну, а де я дінуся? А ви ж не знаєте, що таке жорна. Так от два камені, ну ще є, да, ну так, як оце зараз в млині.
Ну, перетирає на, на це. На борошно.
Угу.
О. І оце мене так, і так я жила. І вижила, диви, до вісімдесят трьох років. І робила, не спала.
Не?
М-м.
Подобалось вам на колгоспі робити?
Обязательно. Я б і зараз пішла.
Конечно.
Чесно кажу. Я любитель до роботи страшне, якби тільки здоров'я. А це вже напиши, що ногами вже баба не може, <laughs> вже нічого не може.
Та можете, ви ще ж ходите, ще бігаєте.
А то ще, о ні, не бігаю вже. Вже не бігаю, не можу. Все, вже буде завтра мільйон.
Ні. Вже завтра ба буде мішок нести грошей.
От добро.
Ще розповідайте, ще що.
То це вже все.
Та ні, це ви що розповіли?
Ну, те, що було мені найкраще життя,
Та яке? Це ви саме гірше сказали.
це у війну ще, у сорок першому. Та не було чим їхати, а і нас виселили, так як оце цих людей повиселяли. Нас виселили, бо сюди йшла передова. Німці як нас били. О. <laughs> Такі дві корови запрягли. Да. Ну, ну, такі були ж спеціально бички запрягали корови. А як вони називались, я вже й забула.
Буйволи, ні?
Та ні, це що запрягать.
А, ну, про.
Та упряжки які.
О, ну, і везли, повкидали нас туди і в Бужанку. Знаєш, де Бужанка? За Лисянкою десь.
Знаю. двадцять кілометрів.
О. На, на тих конях, а покойному Павлові не було де сісти, а він зверху на корову. А що робити? Нема де сісти. О, і теж зима. То це я так жила, виживала.
Що ви скажете про нинішню війну?
А що я не скажу? Було в нас два пленних – Микола і Василь.
Про це й про ту.
Це, це я добре знаю.
Та це ви про ту, про сорок перший. Ну розповідайте, розповідайте.
А ти про цю війну?
Да, та то тоді.
А я це і не, не знаю, коли вона почалася. <laughs> Я то знаю, як мені було горе. А це не Та вже все.
Ну то розповідайте, давайте, що.
Петро, Василь.
Все.
Петро і Василь. І от той, не Петро і Василь, Микола і Василь.
О, та той сильно Василь був, він кацап, сильно був противний. Оце, ну і галоші нам клеїв там із резини, все робив. А не любив він дітей, не обращався. А той бідний, у нього четверо дітей, а їм давали сахар по мішку. О, і це, той сахар стоїть у нас на печі. О, і ми на ту піч поліземо, плачемо, мати піде по молодь до голійників, ось сюди Кривенчого живе. А я плачу, кричу за матір'ю страшне одно, ну була найменша. Ні, ще було менше, то в війну в сорок другому годі вмерла від воспалення легких у матері на руках. А я плачу за тією матір'ю, а він піде, дасть мені тих рафінаду. Я поки їм, поки мовчу. І з'їла, і знов плачу. Не плач, мамка прийде зараз, не плач. Я не буду, я не буду, я хочу до мами. Знову витягає мені ту. Оце я так було, було.
Ні, ну тоді руські були нам же ж друзями, бо.
Да, да, а тоді зараз вже подружилися.
Ну, як? Тоді всі.
А тоді оце ж тобі друзі такі були. Ну, так як оце зараз, то Сталін винен був. А зараз придурок другий <laughs> знайшовся. Більш нічого не буду розказувати, бо ти мене нафотографував вже там.
М, Давайте розповідайте, ба.
Нема що.
Та вас море є що, давайте.
Що ще?
Що ще ви можете? Та все, що там вам в пам'яті саме, самі такі яркі моменти, які вас там за- залишили.
Кончила сім класів. О, було мені стільки, чотирнадцять років.
Розкажіть, як ви любите роботу. Скільки ви переробили?
Слухай, а що ж робить? Кінчила школу у травні місяці. Ну, треба ж йти десь на роботу, бо що годувати? Хто мене буде годувати? Клуба строїли. Оце я клуба строїла. Це в чотирьох носілки такі. І це ми, ну, цемент, і пісок, і каміння, все, що треба, підносили тим. О,
Підсобниками такими.
Чотири годи робила і не заплат... не дали ж мені, що малолетство.
Ну да, ще не було.
Не записали в стаж.
Да, не записали в стаж. О, а тридцять сім років проробила на постійній роботі.
Де проробили?
На телятнику було, і чотири групи корів роздоїла, тели, нетелів. О, а тоді по тридцять дві корови. Ну, не в руках, не руками доїли, бо тоді вже роздавали їсти, самі наче фуражири трактором. О, і так робила, робила, так добре мені це там було робити. Я люблю, аж зараз хочу.
А ви, ви ще на пенсії робили?
Да, я проробила п'ятдесят год, о, п'ятдесят два вже мені було. Пенсію наче нарахували, що п'ятдесят, щоб йшли.
Ага, ще тоді в п'ятдесят.
То два годи переробила я вже. Але ж ще все рівно, бо о, в п'ятдесят п'ять тоді взагалі йшли в пенсію, а це доярки, трактористи у п'ятдесят. То ще три годи в мене оставалось, то ще тих три годи я доробила до п'ятдесяти п'яти, а вже тоді не могла, та й покинула. Це Ютуб.
Ні. Ютуб ще тільки починає вас вивчати. Так, в п'ятдесят п'ять. Що ви далі робили?
А що, то я вже вдома хазяйнувала, построїла хату сама. Умер чоловік, було тридцять сім год, тридцять три, а йому тридцять сім. Умер син у сорок вісім год. О, і тоді я пішла, бо я була ж там, у нього, там ми в коморі жили. О, <laughs> тоді давай строїть хату, двоє діток. Ці, ці. Чотири годи, а Колі покойному вісім год. О. Та вони казали, що ти перейдеш у нашу хату, як діти підростуть, а ми підемо сюди, в цю комору. Бачу, щось до сорока день не таке воно, як діти прийдуть до мене, а вони так скоса дивляться. Ну, як то, наше їм чуже.
Минуло сорок день. Кажу, знаєте що? Я йду до матері строїться. Ти ж нам робиш другий похорон. Як почали вони голосити, кажу, вам однаково. А оце оці діти, де вони будуть? Ну, де вони будуть? Я не знаю, чи там ви помрете, чи я умру перше. Ні, піду я, у мене трохи грошей було. Ми клали на книжку трохи грошей. Бо і він робив фуражиром, а я робила дояркою вже тоді, як вийшла заміж. О, та й оце тобі такий Ютуб. <laughs> Помирали. О, а я осталась сама, і оце построїла сама хату. Не сама, люди, люди строїли. Це тільки гроші мої.
Де вам краще жилось, коли була вільна Україна чи С С С Р?
Ні, коли вільна Україна. Було і є.
Самий кращий президент.
С С С Р як було. Брежнєв.
Да, самий кращий президент був Брежнєв. Був Хрущов, були у Київ теж ходили по хліб. Хліб був із гороху, і з кукурузи. І це йшли аж у Київ пішки, туди і назад, купляли той хліб. І завжди, ну що ти наїсися, як стільки душ, і а стільки принесуть того хліба. <laughs> А тоді, як став цей Брежнєв, царство йому небесне, щоб він ще сто год був жив. Підеш на полках хліба дванадцять копійок, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять і двадцять. Це двадцять, це найбіліші кирпичики тоді такі були. Що хоч, цукерки, одежі оцеї. А то голі ходили. Не голі, бо в нас був верстат, батько робив із сестрою, з Голькою стаю. Ви не знаєте цього. Та був такий верстат, називається. І оце коноплі оці мочать, тоді б'ють на бетельню, тоді снують їх, снівниці такі були, тоді прадемо нитки із їх. <laughs> Тоді ще накачуємо ці нитки на такий, ну так виходить, як оце то цівки називалися, а це так, як оце нитки. О. І так, ну, вам називати таке, я його позабувала вже, як воно звуться, і оце так кине туди такий, ой-ой, Ну, оце щось цівка із нитками, а цівку, цівку цю кине, воно туди нитка йде, тоді кидає назад, нитка йде, а воно б'ється там так дві доски таких і збиває докупи. О. А тоді таке виходить полотно. Ну, так як оце полотно. Тільки вже ж не з цвітками. <laughs> І воно, вони нам вже шиють плаття із того полотна, беруть бузину, красять тією бузиною і руками шиють. І це ми в такому ходили. Я вам щоб розказала, то це о,
<laughs> Ютуба мало.
як ми жили, то я б, то Ютуб мені кинув би зразу
<laughs> Мішок.
мішок тих доларів.
А розкажіть, як ви-
Та хватить уже, я не хочу.
Давайте, ба.
Що ж?
Розпо... Розкажіть.
Якби ж я знала, як воно зветься, як я позабувала.
Та нічого страшного, вони зрозуміють. Може.
Верстат.
<laughs> Вас будуть дивитися такі самі діди, як ви.
Да?
Ну, роками.
А.
І вони через мене з вами зв'яжуться, і ми вас зведемо з нормальним дідом.
Ой, ой, давай. Завтра.
Ну, завтра вже буде на Ютубі в мене. На каналі.
Мені діда чим пошвидше.
То буде, приїде. Новою поштою вам перешлем.
Да?
Да.
Ну, хорошо.
Ви якого...
Що тобі ще розказати?
Е, Що потрібно вам, е, по яким характеристикам діда вам? Що потрібно, щоб він робив?
Щоб сокира була.
Щоб дрова
Щоб сокира, добре. З сокирою, да?
Да. І цей. Ну, вже, щоб у тебе не позичати, та й
Пилки?
пилка.
да, пил.
Добре. Це як ви стирали оце в ті часи?
Я й зараз так само стираю.
Ні, ну а раніше ви ж ходили там на річки оце, да?
А, да, ходили на річки. О.
Руки не мерзли? <laughs> Мерзли?
А тут на річці не холодно.
Ні.
Про такий ополоночок. І вибила, вибила в той ополонок, де ми ополонки рубали на ставку.
А, то вон. Ага.
О. І брали, ну, той ополонок, стрімляли одежу.
А де ж тоді порошок хіба був?
Не, то я ж кажу, порошка не було, тоді вже мило появилося.
А чим? А як, вовсе без порошка?
А де ж той порошок був? Пішов там сюди, туди вибив і все, щоб болота не було.
А зуби ви ж не чистили тоді ще в тих сорокових роках?
І я й щас не чищу, вони мене.
Та щас то таке, ну тоді.
Та де ж ти були, мабуть, не було вже.
Не було ні порошка, нічого.
Тоді ще.
Зуби не чистила я, і зараз не чистю, бо немає.
Та щас то зроз...
Ні, в мене два протези ще лежить. А що в шкафу? Нижні протези. Напиши, що нижні протези.
Добре, може хтось купить, да?
Може, тоді буде без зубів.
<laughs> То я напишу ж.
Бо в мене верхні є. Ну що ви посміялися, що не ця дурна баба? То все вже?
Так. Ні, ба, це тільки початок.
Оце і ще початок, а як хай воно скажеться.
Ви вірите в Бога?
Я вірю,
О,
Так, розповідайте, чому ви в нього вірите?
бо я знаю, що без Бога ні до порога.
да.
Ні?
Ні.
Ви вірите в церкву?
Да.
Е, що ви ще там нам запитати?
Що, Отче наш помолиться. Хай Бог простить, засміялася гріх.
Ні. Не можна, ба.
Прости Боже.
Все, він вас прощає.
Да.
Так, ще щось розповідайте. Давайте, що там ви можете ще роз...
Та я вже нареготіла стільки, що давлення збі- і збила, і чую, що вже знов все. Закінчай. Скажи, бо вже баби давлення
Боже, давлення підняла.
Да, вже давлення.
Да.
То кажіть, е, повторіть, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube онука. Повторюйте.
Такого я не повторю.
Чого? Давайте, ба, ви що? Ба, повторіть. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube онука.
Ні.
Чого ви що, ба? Що тут такого?
Як дам у тубі.
Ба, давайте повторюйте.
Я не повторяю більше.
Дивіться, тут просто підписуйтесь на YouTube онука. Будь ласка. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube онука.
Я на Ютуб.
Підписуйтесь, будь ласка.
О, ще й з такою ласкою. Не хочу я. Скаже, що я не хочу грошей і діда.
<laughs> Та ні, ви вже все, вже воно поїхало, вже дід їде до вас.
Вже дід.
Із грошима.
Вже дід ось є.
Маша, ти там же ж хоч поприбирай гарненько, щоб дід не втік.
Діда зустрічать.
Щоб дід не втік, як приїде.
Він сокиру вже вибирає, пише мені.
Да? От добре.
Давайте, ви що?
Ну що, ну нічого.
Підписуйтесь, будь ласка.
Та ти сам запиши оте, що пишеш, що кажеш.
Ні, ви потрібні, щоб ви сказали.
Кажи давай.
Ні.
Да, ба. Ви що, не поважаєте мій труд?
Ні.
Ні? Ба, не обіжайте мене, бо ну. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube онука. Мого онука.
Ага.
То кажіть.
Женю.
О, ще краще.
Іди, Ютуб, іди, іди.
Підпис. Підписуй.
Закрий його.
Ні, ба, я не закрию, поки ви не скажете.
Не скажу.
Чого?
Бо не скажу.
Чого?
Бо я не туди попала. Та я побачу по телефону, що ти там писав.
Та що, то я зараз вам покажу, треба, щоб ви сказали.
Ти там побачиш.
І тоді ви побачите.
Ні, покажи тільки.
То ви кажіть, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube онука Жені.
Не хочу.
Чого?
Бо мене люди просміють.
Та не просміють, завтра вся Чижівка буде знати, що ви вже в інтернеті.
А що я вже. Угу, понятно. Іди, бо в мене вже сльози повні очі.
Це, ви ж це, як його, ба? Ви ж сучасний, сучасна бабуля.
Да.
Ви сучасна бабуля ютубера Жені.
Угу. Угу.
Отак. І про вас будуть всі знати.
Ну, то там написалось воно вже.
То написалися, лиш ви маєте вимовити. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube мого онука Жені.
Ну, це що це ж воно? І, Інна, скажи Інна.
Ні, потрібно, щоб ви сказали.
Такого я не скажу.
Чого?
Бо не скажу.
Ну чого? Скажіть чого і все.
Бо не скажу.
Ну чого не скажете? Ви боїтесь?
Бо люди просміють.
Ну все, бабуля моя не скаже, бо її люди просміють.
Да.
Ну, вона не знає, що взав... завтра вона буде вже на весь Ютуб світитися.
О, все. Я геть і вкрилася вже.
І... І, і, вза...
Де той дід, кажи?
і завтра вже буде вся Чижівка знати, що моя баба ютубер.
Вже їде? Вже і туба їде?
Привезем бабулі діда. Дякую за перегляд.
Ну.